Побережний Олексій.
Наші міста в центральній Україні покинуло багато людей, стало помітно багато приїжджих. А головне, над чим тепер має працювати влада для забезпечення заможного та успішного майбутнього України після перемоги. Я вирішив про це запитати на заході, організованому кризовим медіа-центром, у відомого демографа Елли Лібанової.
А доволі серйозно змінилася е, структура населення міста. А молоді жінки з дітьми виїхали в Європу, натомість е, чоловіки пішли в Збройні сили, з іншого боку, е, проїхала доволі значна кількість переселенців зі Сходу, е, з півночі е, країни. Е, Як ви вбачаєте, які перспективи от саме міст Центральної України пов'язані з зміною структури населення таких міст?
Ну, давайте так. По-перше, жінки з Бердичева переважною мірою поїхали не за кордон, вони переважною мірою поїхали на Західну Україну. Це перше. За кордон поїхали дев'яносто відсотків тих, хто поїхали, це містяни, так, це правда. Але переважною мірою левова частка там це киянки і харків'янки. З менш значних міст за чисельністю їхали родини до Західної України. Це, це просто, це ні про що, це, це уточнення. А ви знаєте, от те, що в нас перемішаються, врешті-решт, мешканці Східної, Західної, Центральної Європи, от я в цьому вбачаю чи не єдиний позитивний наслідок взагалі цієї катастрофи, цього жаху. Е, я переконана, якби в нас молодь з Донбасу свого часу їздила до Галичини, а молодь Закарпаття їздила до Чернігова, до Луганська, не знаю куди, тобто якби в нас оце перемішування відбувалося, багато речей би не сталося. Тому я думаю, я, я не бачу в цьому нічого поганого. Більше того, я сама була в евакуації в Ужгороді, коли дуже страшно тут було, я з онуками виїхала. І я просто, ну, знаєте, в силу своєї професії я дивилася, як ставляться закарпатці до машини з київськими номерами, як вони дивляться на те, що ми купуємо, ну і так далі. Ви знаєте, після чотирнадцятого року я спостерігала певний негатив щодо переселенців з Донбасу. Він реально був.
Наразі я його не бачу.
Якою буде економіка майбутнього в Україні? Над чим має працювати місцева влада та про що мали би піклуватися чиновники вже зараз?
Абсолютно переконана в тому, що держава – це не банки, не заводи, не, не, не... це люди. Це люди патріотично налаштовані, які, е, які вважають себе українцями. І все, що ми маємо робити, ми маємо на це спрямовувати. Тобто економічний розвиток потрібен, безумовно, без цього нікуди. Але він потрібен не сам по собі. Він потрібен такий, який буде орієнтований на залучення української робочої сили, щоб ця українська робоча сила отримувала гідну зарплату, працювала в гідних умовах, et cetera, et cetera, et cetera. Це перший крок. Другий крок. Нам е, конче потрібно спілкуватися з тими, хто виїхав за кордон або переїхав до Західної України, якщо йдеться про, про, про Миколаїв, про Бердичів, про, про... Для того, щоб ці люди повернулися до своїх е, місць, там, де вони жили. Тому що Україна, безумовно, Україна, але е, Миколаєву теж треба мати своє населення. І мешканців, які будуть вважати себе е, мешканцями Миколаєва, а не просто е, українцями. І в цьому контексті я б дуже радила, щоб ми налагодили зв'язок з цими людьми. Зв'язок через школи, через дитячі садочки, через роботу. Роботодавці мають до цього долучитися. Повірте, роботодавці прибіжать до всіх нас і будуть питати через два роки після закінчення війни, а де нам взяти робочу силу? Так от для того, щоб її десь взяти, треба її зараз не втратити. Це друге. І третє, що б я спробувала зробити, я б спробувала налагодити навчання. Навчання наших жінок передовсім, не тільки жінок, але передовсім жінок, навчання новим сучасним професіям. Тому що це забезпечить їх конкурентоздатність на ринку праці, по-перше, а по-друге, економіка України після війни неминуче докорінно зміниться. В нас не буде такої високої питомої ваги, скажімо, добувної промисловості. Я вже не кажу про шахти, про... про... І треба робочу силу мати таку, яка зможе працювати в цій новій економіці. Інакше тут будуть роботодавці нікуди не дінуться. Якщо вони не зможуть знайти робочу силу в Україні, вони будуть її шукати за кордоном. Їм то треба виробництво запроваджувати.
А от чи працюють над цим наші чиновники? І як ви бачите майбутнє наших міст? Напишіть мені про це у коментарях під цим відео. І, звісно, вже зараз поставте вподобайку та підпишіться на мій канал, щоб не прогавити головного. Адже це фахова інформація, підготовлена для розумних людей.